Нам відмовлено в довгому житті. Залишимо ж праці, які доведуть, що ми жили. Квітневого дня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року у невеличкому селі Нестаничах Львівської області на світ з'явився хлопчик, якого нарекли Володимиром. Він народився у шанованій, але дуже бідній родині місцевого священика Маркіяна Шашкевича. Його батько був проповідником, поетом і просвітником, постаттю добре відомою у Галичині. Шашкевич старший, мов би відчуваючи, що для земного життя йому відведено мало, намагався якомога більше часу проводити з сином. Отець скоро заставив мене до молитви і науки. Щодня було вранці і вечором, оба на колінах молимось перед образом Святого Миколая. Отець проводить було молитви, а я й веду за ним, хрещусь і б'ю як слід поклони. Шашкевич старший пішов із життя, коли йому ще не було тридцяти трьох. Володимиру тоді щойно виповнилось п'ять. Протягом усього життя він подумки звертався до батька. Ой, батенько Соловію, лиха ж моя днина, лишився я, коби в чистім полі деревина. Саме тато, а скоріше спогади про нього і його образ, відіграли головну роль у формуванні особистості та духовному становленні Володимира Шашкевича.
Маркіян був одним із засновників об'єднання «Руська Трійця», учасники якого в умовах панування Австро-Угорщини мали на меті збереження національного фольклору і поширення української мови. Серед їхніх досягнень – видання літературного альманаху «Русалка Дністрова», кількох українських підручників і праць з історії. Володимир продовжує справу батька, закінчує гімназію у Львові, а згодом правничий факультет Львівського університету. Тут він приєднується до студентського товариства «Січ». Учасники «Січі» захоплювалися козацьким минулим і намагалися відтворити давній устрій у своїх громадах. Володимир Шашкевич багато працює на літературній ниві. Збереглися його вірші, поеми, переклади, драми. Письменницьку роботу він поєднує з редакторською, видає альманах «Вечорниці» і часопис «Русалка». Своє творче життя Шашкевич присвячує основній меті – сприяти формуванню літературної мови на основі живого народного слова. Потреба заробляти на хліб насущний надає можливості повністю віддатися літературній діяльності. Володимир змушений покинути Львів, аби отримати місце фінансового урядника у провінції. Повернутися до міста він зможе лише після виходу у відставку. Маркіяну і Володимиру Шашкевичам судилася схожа доля і у творчому злеті, і у життєвих випробуваннях. Наче батькова душа постійно супроводжувала сина. Цікаво, що навіть портрет Маркіяна, після якого не залишилося жодного зображення, писали з фотографії Володимира, настільки вони були схожі. Останні роки життя Шашкевича-молодшого були затьмарені бідністю і туберкульозом, від якого страждав колись і Маркіян. Їх поховали в одній могилі. На Личаківському кладовищі є пам'ятник, на якому напис «Маркіян Шашкевич». Але небагато хто знає, що поряд із ним тут лежать його дружина Юлія і син Володимир. Вони і після смерті залишилися разом.
Справжня радість життя – приносити користь заради досягнення тієї мети, яку ти визнав за гідну.